Друзі, а невже Путін готовий до завершення війни? Путін висунув дві ключові умови команді Трампа для перемир'я, для завершення війни. По-перше, він вимагає, щоб Україна розірвала будь-які зв'язки з НАТО, а по-друге, Україна щоб стала нейтральною державою. Як вам така заява? Але це ще не все. Путін запропонував зброю Україні. Так, Росія нібито готова постачати зброю Україні, ну але є, звичайно, умова. Тож почнемо розбиратись. Отже, за інформацією видання Bloomberg, Путін висунув дві ключові вимоги до команди Трампа щодо України. По-перше, Росія хоче, щоб Україна розірвала будь-які зв'язки з НАТО та оголосила себе нейтральною державою. Ну а по-друге, щоб наша армія стала обмеженою, тобто, напевно, нездатною навіть себе захистити. Паралельно з цим Кремль погоджується на постачання зброї Україні через двосторонні угоди, але висувають умову. Цю зброю, яку буде, яка буде постачатися з боку Росії, її не можна буде використовувати для того, щоб повернути окуповані території, і не можна буде використовувати проти Росії. Ну і, звичайно, ще одна вимога – це те, що Росія хоче зберегти фактичний контроль над майже двадцятьма відсотками території України. В той же час Марко Рубіо, кандидат на посаду держсекретаря С Ш А, вирішив підняти питання про компроміси, ну, які доведеться нібито робити всім – і Україні, і Росії, і навіть Сполученим Штатам. Рубіо заявляє, що відновлення України обійдеться в сотні мільярдів доларів і триватиме десятиліттями. За його словами, війна зайшла в глухий кут. Він вважає, що Росія не зможе окупувати всю Україну, як вона хоче, і в той же час українці теж не зможуть вигнати окупанта зі своєї території. Ну, принаймні, він так вважає. А, і ця заява, вона особливо про необхідність компромісів, звучить дуже небезпечно. Бо ми з вами знаємо, що таке компроміси з боку С Ш А та Росії. І питання наступне: чи не погодяться Сполучені Штати на пропозиції Путіна? І це дуже важливий момент для роздумів. Як боротися далі, не втрачаючи себе, як знайти баланс між необхідністю продовжувати війну і зберігати нашу націю. Питання складні, але ми маємо знаходити відповіді, бо це наша боротьба за життя і майбутнє. А ви пишіть коментарі, ви згодні на такі пропозиції Путіна?
Але що цікаво, схоже, команда Трампа не згодна на такі умови. Як Сполучені Штати Америки хочуть змусити Путіна до миру? Адміністрація С Ш А готує дві стратегії для тиску на Кремль, щоб на майбутніх переговорах Путін був, ну так, м'яко кажучи, більш схильний до поступок. Так от, перший варіант – це пом'якшення санкцій для мирної угоди, або навпаки, навпаки, жорсткіші обмеження, щоб змусити Росію капітулювати. І вже сьогодні ми бачимо новий потужний санкційний пакет від С Ш А. Під прицілом російські банки, оборонка, металургія. Нещодавно був запроваджений е, санкційний пакет проти тіньового флоту Російської Федерації. Начебто є якісь рухи. Навіть їхні атомні підприємства та люди, які допомагають обходити обмеження, отримали свій такий санкційний привіт. Загалом ситуація така. Сполучені Штати Америки хочуть змусити Росію домовлятися, але поки виглядає, що Кремль а, лише будує собі нові ілюзії. Вони ж і досі думають, що диктують умови світу, хоча весь світ вже давно диктує умови їм. Ці кремлівські вимоги – це ж не просто абсурд, це їхній спосіб тягнути час. А з нашого боку санкції С Ш А показують, що Захід не відступає. І це дуже важливо, ми маємо продовжувати боротися не тільки на фронті, а й у дипломатії, бо якщо зупинимось, вона нас просто задушить своїми мирними ініціативами. Ну а наступна подія показує, як партнери не залишають Україну. Уявіть собі, під час зустрічі прем'єра Великої Британії Кіра Стармера з президентом Зеленським у Маріїнському палаці над Києвом працювала П П О. Навіть звуки вибухів дронів не стали на заваді підписанню історичної угоди про сторічне партнерство між Україною та Великою Британією. Що сталося? Кір Стармер здійснив свій перший візит до України на посаді прем'єр-міністра. Його навіть зустрів Валерій Залужний, а також президент Зеленський. Головною подією стало підписання історичної угоди, яка закладає основу для стратегічного партнерства між Україною та Великою Британією на ціле століття. Цей документ передбачає співпрацю в багатьох сферах – обороні, науці, освіті, культурі, а також в торгівлі і енергетичному секторі. Особливий акцент зроблено на морській безпеці та контролі за експортом зерна. Стармер і Зеленський також вшанували пам'ять загиблих українських воїнів. Ця угода – це не просто дипломатичний жест, а реальний крок до посилення наших відносин із Британією. У світлі глобальної нестабільності це партнерство, ну, такий сильний сигнал про те, що Україна має надійного союзника, готового підтримувати нас навіть не на десятки років, а на сто.
Я вважаю цей візит і підписання угоди чимось дійсно знаковим. Це те, що навіть під звуки сирен і атаки дронів ми, ми продовжуємо працювати і укладати такі важливі договори. Це про силу, стійкість і віру в перемогу. А наступна новина, напевно, про надію для українців, що війна, вона закінчиться. Що я маю на увазі? Після років постійної напруги і бойових дій у Газі, Ізраїль і Хамас нарешті домовилися про припинення вогню. Це справжній прорив, який а, може змінити ситуацію в одному з найгарячіших конфліктів в світі. Згідно з угодою, перший етап перемир'я триватиме сорок два дні. Це стане першим примиренням бойових дій у секторі Гази за понад рік. Мешканці Гази вже святкують, очікуючи на новини про звільнення заручників, які перебували у полоні понад п'ятнадцять місяців. Домовленість була досягнута за активного посередництва С Ш А, Єгипту і Катару. Джо Байден заявив, що ця угода не лише припинить бойові дії, але й збільшить обсяг гуманітарної допомоги для палестинців. Крім того, угода передбачає повернення заручників до їхніх сімей. Це перемир'я – це важливий крок до стабілізації ситуації в регіоні, хоча, я нагадаю, воно не є остаточним рішенням конфлікту. Успіх цього перемир'я залежить від того, чи вдасться сторонам дотриматися умов угоди в подальшому. Як на мене, це величезна надія для людей, які роками живуть у постійному страху і невизначеності. Такий крок дозволяє хоча б на деякий час а, зупинити кровопролиття і відкрив, відкрити шлях до нових переговорів. Ця ситуація показує, наскільки важливі міжнародні дипломатичні зусилля. І якщо домовленості дотримуватимуться, це стане прикладом того, як навіть у найскладніших конфліктах можна знайти компроміс. Сподіваюся, наша війна теж на порозі закінчення. Але поки що на фронті дуже гаряче. Сьогодні вночі дрони знову завітали до російських стратегічних об'єктів. І цього разу під удар потрапили одразу два важливі військові об'єкти, а це пороховий завод у Тамбові та нафтобаза у Воронезькій області. Пороховий завод у Тамбові – один із ключових об'єктів російського В П К, вкотре був атакований нашими дронами. Це місце, де виготовляють порох для стрілецької зброї, артилерії та реактивних систем. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко підтвердив, що цей об'єкт вже не вперше опиняється під прицілом. А ще Сили оборони України влучно атакували нафтобазу Ліскінська у Воронезькій області. А щонайменше три безпілотники спричинили масштабну пожежу на об'єкті, де зберігалося пальне для російської армії. Такі удари це, вони серйозно б'ють по російській військовій логістиці. Без пального і боєприпасів ну, воювати стане значно складніше. А це ще надихає. Кожний такий удар нагадує, що війна – це не лише фронт, це також про те, як Швидко і ефективно можна знешкодувати ворога на його ж території. І кожна така новина додає впевненості, що наша перемога – це лише питання часу. І наостанок. Уявіть собі, гривня більше не буде дружити з доларом, а знайде нового партнера, а саме євро. Перша заступниця глави Ен Бе У Катерина Рожкова розповіла, що Україна поступово почне прив'язувати гривню до євро. Але не переживайте, це буде відбуватися дуже е, повільно і непомітно для нас. Причина проста: якщо ми прагнемо стати частиною Євросоюзу, ну то логічно перейти на орієнтацію саме на європейську валюту, адже більшість економічних операцій, як от, як от експорт чи імпорт, здійснюється саме в євро. Рожкова каже, що цей крок невідворотній, як і наше майбутнє членство в Є С. До речі, зараз курс долара близько сорока трьох гривень, а євро сорок чотири з половиною. Як на мене, така новина хороша. Це означає, що Україна рухається в напрямку Європи не тільки словами, але й от такими маленькими кроками. Прив'язка до євро може зробити наш ринок більш стабільним і передбачуваним, а це завжди плюс для бізнесу та економіки. І взагалі таке відчуття, що ми стаємо ближчими до Є С. І це додає оптимізму. Членство в Є С, вільний ринок, нові можливості. Як ви думаєте, такий сценарій реальний для України? Пишіть коментарі, в мене все. Дуже тобі дякую. Тисни лайк, до зустрічі.